Доброго дня, діти! Сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Оленка та пропонує вам цікаву розповідь. Пропоную вам сьогодні мандрівку в далекі часи, щоб познайомитися з поводом наших пращурів. А ось і українська хата. Вона невелика, гарненька. Стіни такої хати чисто вибілені, білі-білі. Дах хати вкритий соломою. А під стріхою вона розмальована різноманітними візерунками. Стоїть українська хата, наче біленьке диво, між деревами обсаджена соняшниками, квітами та калиною. Навколо хати подвір'я, огороджене тином, плетеним парканом із гілок і лози. Біля хати обов'язково є квітник, де посаджені різні квіти чорнобривці, маки, мальви. Також на подвір'ї є й інші споруди хліб для худоби, курник, клуня, де зберігаються різні продуктові запаси. В давнину на подвір'ї поблизу хати споруджували дерев'яну криницю. Криниця потрібна була селянам, щоб з неї брати воду чисту і дуже смачну. А тепер зайдемо до хати. Як у ній цікаво! Більшу частину кімнати займає українська піч, також чисто виділена, ще й розписана, візерунками прикрашена. До печі наші предки ставилися з особливою пошаною, як до годувальниці та берегині. Адже вона не тільки обігрівала хату, а ще й давала затишок та годувала. Наші прабабусі в такій печі випікали хліб. Варили різні страви, ставили їх у піч у горщиках за допомогою металевого ругача з довгою дерев'яною ручкою. Так само страви виймали з печі. Уся хата була прикрашена вишиваними виробами, на столі скатертина, на поличках та скрині серветки. У кожній хаті обов'язково був куточок, в якому розташовували ікони, прикрашені вишитими рушниками та квітами. Також у хаті стояли лави, прикрашені килимами, колиска для малят, полиці для посуду. Посуд у хаті був переважно глиняний. Різні глейчики, горщики, миски, полумиски. Зберігалися вони не в шафах, а на спеціальній полиці, на миснику. Неодмінним атрибутом української хати була скриня, яка належала дівчині. В ній зберігалося святкове вбрання та повсякденний одяг жінок, вишиті рушники, прикраси. Також біля пічки був дерев'яний настил, де спала вся родина. Долівка української хати була переважно глиняною, щосуботи і перед святами долівку змащували спеціальним розчином і застиляли пахучими травами, м'ятою, чебрецем, а по всій хаті у потрібних місцях розвішували обереги, зілля, амулети, які мали захищати оселю і її мешканців. Ось такою була українська хата, і багата вона була не коштовними речами, а працею своїх господарів, їхньою гостинністю, добротою, щедрістю. Красу української хати оспівували поети, зображували художники різних часів. Адже вона є символом України і неодмінною частиною культури нашого народу. Пропоную вам, діти, намалювати українську хату. Батьки, я попрошу вас допомогти дітям зробити з бумаги ось такий будиночок. Діти беремо фарбу жовтого кольору і розмальовуємо дах нашого будиночка. Далі дітки обводимо контур будиночка теж фарбою жовтого кольору. Беремо фарбу синього кольору та малюємо віконечко. Обводимо наше віконечко коричневою фарбою. Тепер, дітки, за допомогою ватних паличок прикрашаємо наш будиночок. Дії, ось такий будиночок в мене вийшов. Сподіваюсь, ви вдома теж намалюєте такий будиночок. А я з вами прощаюсь до побачення до нових зустрічей!